Вітаю! Ви дивитесь випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти, де ми покажемо вам, як наші вартові щодня пильнують за порядком у місті. Спочатку про гарне. Наші інспектори продовжили добру традицію і роздавали містянам світловідбивачі.
Всем, всем.
Опа, еще, а что такое?
Ленточка на держатель.
А, спасибо, классно, это полезно, да. Спасибо.
На сумочку или на курточку.
Да, спасибо.
А где ж там еще одному?
Ми хочемо, щоб вас було видно не тільки в соціальних мережах, а й на дорогах. Світловідбивач – це маленький аксесуар, що може врятувати життя. Тож не нехтуйте безпекою. Тепер про тих, хто вирішив, що темна ніч – найкращий час для прогулянок. Перший порушник комендантської години – чоловік, якого запитали, чому він досі на вулиці. А у відповідь почули філософське.
Муніципальна варта, комендантський патруль. Що порушуємо комендантську годину?
Так хочу.
Так, еще раз.
Значить, ви так хотіте? Як ви розмовляєте?
Чего вы так разговариваете?
Хотіти – це добре, але є правила і вони для всіх однакові. Чоловікові провели роз'яснювальну бесіду, а за грубіянство – окремий бонус у вигляді додаткових настанов.
Игорь, ты научись нормально разговаривать.
Так я ж нормально общаюсь.
Потому что вот это я так хочу.
Ну то что мне?
Другий порушник – юний дослідник нічного міста, хлопчик 2010 року народження.
Перша година ночі, вулиця, яка це, Першотравнева. Чому ви не вдома? Прогулювався.
Прогуливался, ну, не знал, сколько время. Телефон севший могу дать.
Після зустрічі з інспекторами телефон у нього, можливо, і далі залишиться розрядженим, а от очі, мабуть, відкрилися. Його доставили додому, а дорослим нагадуємо, що контроль за дітьми – це не тільки перевіряти, що вони поїли. Далі про уважних містян, які допомагають нам слідкувати за порядком. На гарячу лінію надійшов дзвінок про підозріле авто, що понад 2 години стояло навпроти будинку.
Мужчина, відкрийте, будь ласка. Доброго вечора.
Да. Що у вас случилось? Ви тут віддихаєте чи що?
Нет, я жду.
Кого?
Сам себя жду.
За словами чоловіка, він мешкає у цьому ж будинку.
Я живу вон моя, вон хата.
Тут ваша квартира?
Да, да.
Так проходьте додому.
Да я жду человека.
Вам непогано, все добре, може?
Да не, ну, немножко.
Немножко що?
Нормально все, що ви волнуєтесь?
Робота в нас така – хвилюватись за мешканців громади. Цього тижня інспектори спільно з пожежниками гасили загоряння на одному з підприємств міста.
За нашим викликом приїхала пожежна служба, ліквідують пожежу біля ринку.
Висновок простий: злагодженість дій рятує не лише майно, а й життя. На гарячу лінію повідомили про чоловіка, який у мороз спав просто неба. Інспектори миттєво вирушили на місце та побачили, що там уже працюють поліція та швидка.
Поднимай.
Давай, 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 сам, сам давай, давай.
На колени заползай.
Допомогли завантажити постраждалого в карету медиків і доправили його в лікарню.
Пошли, где находишься, потом узнаю, где тепло будет. Идем. Отцепляйся, руки отцепляй. Отцепляй руки. Пошли.
Добре, що його вчасно помітили, бо зима не пробачає таких експериментів. Якщо про алкоголь, то ще одна гарна новина. Інспектори пройшлись улюбленими місцями для розпиття спиртного.
Бар «Луна». Все закрито. Відвідувачів вже немає. Район магазина «Свобода». Порушників комендантської години не виявлено.
В центрі міста біля Копійки. Все спокійно, порушників не знайдено. Місто пусте, нікого зовсім немає.
Цього разу чи то мороз відлякав, чи то громадяни вирішили поводитись чемно, порушників не було. Ну що ж, приємно бачити, що іноді здоровий глузд перемагає. А ще ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. У місті встановлені серця допомоги, спеціальні конструкції для збору пластикових кришечок. А коли приходить час їх спустошувати, муніципали завжди на підмозі.
Допомогли, замок відчинили. Все добре.
Разом з волонтерами організації «Ластівки Акерману» ми відкриваємо металеві конструкції, щоб зібрати накопичені кришечки для подальшої переробки та допомоги. Вартові регулярно перевіряють вулицю Героїв України, щоб переконатись, що проїзд для машин екстреної допомоги вільний.
Вулиця Маяковського біля міської лікарні наразі має такий стан.
Цього разу все було спокійно, і ми хочемо, щоб так залишалось завжди. На цьому поки що все. Дякуємо всім, хто допомагає тримати місто в безпеці. Від пильних мешканців до наших інспекторів. Пам'ятайте, що порядок – це спільна справа. До наступної зустрічі і нехай у нашому місті буде більше добрих новин. Завжди ваша Муніципальна варта.